Всіх вітаю, мої любі! Сьогодні, перед тим як піти в справах, замаринувала курячі гомілки. Я використовувала найулюбленіші свої спеції. До курки спеція, чорний перчик, сіль, сушений часник і в кінці додала дві столових ложечки сметани. Поки я зробила всі свої справи, воно класно замаринувалося, такий запах неймовірний. Я вам зараз покажу, як частенько їх запікати. Для цього мені знадобиться деко і ось така решітка. Я беру ось ці курячі гомілки, вставляю от сюди в сітку. Ось так. Ось в такому положенні вони будуть запікатися. А вже ж в деко можна нашинкувати картопельку. І весь цей сік, який буде стікати з гомілок, він буде поливати картопельку, і картопелька теж дуже класно, смачно засмажиться. Але мені сьогодні гарнір не потрібен, тому я запікаю тільки м'ясо. Ось в такому вигляді я відправляю це в духовку сто вісімдесят градусів, вверх-вниз, але вімкніть з конвекцією. Була така гарна, смачна скоринка. Ось так все це буде відбуватися. Я вімкнула конвекцію і закриваю духовку. З Богом, нехай готується.
Мої любі, за цим навіть спостерігати одне задоволення. Бальзам для очей.